Вітаю! Маю ось такий акумулятор від гіроскутера, який використовую у своєму електровелосипеді. Він досить непогано допомагає мені їздити в режимі асистента, але має одну значну проблему, яка виникає з часом – це розбалансування його банок. І для того, щоб їх збалансувати, мені через деякий проміжок часу доводиться його розбирати і балансувати кожну банку окремо. Які існують методи балансування акумулятора і як це робив я, можете переглянути в ось цьому відео. Для тих, хто не переглядав моє відео, де я дуже детально описував цю проблему, коротко розкажу її суть. На даний момент акумулятор заряджений не повністю. Бачимо на його клемах напругу 38,3 вольта. Під'єдную акумулятор до свого зарядного пристрою. Відео про його створення можете переглянути ось тут. Після того, як зарядний пристрій припинив заряджати акумулятор, бачимо на ньому напругу в 39 вольт із потрібних 42 вольт. Це і є проблема розбалансування банок акумулятора. Тому що в такому випадку напруга на кожній банці акумулятора є різною, і БМС-плата відключає заряд, орієнтуючись на ту банку, яка досягла свого максимального рівня заряду. Інші ж банки залишаються недозарядженими. Для того, щоб цю проблему вирішити, необхідно або замінити плату БМС на плату з активним балансуванням, або додати активний балансир до існуючої плати БМС. Саме цим я й буду займатися в даному відео. Для початку заміряю напруги на послідовних банках даного акумулятора, щоб зафіксувати, які напруги є на даному етапі, після чого буду приєднувати до акумулятора ось такий активний балансир. В даної моделі бачимо рознесені гнізда для балансувальних дротів, з цього боку бачимо загальний мінус, а з цього загальний плюс. Оскільки мені не пощастило і моя плата БМС має ось таке маркування, вона не має виводів з кожної банки окремо ось сюди, так як це мають ось такі плати, до яких я міг би припаяти балансувальні дроти, що значно полегшило дане завдання, тому що в моєму акумуляторі клеми, що об'єднують нижні елементи в послідовне з'єднання, знаходяться під ось цими верхніми акумуляторами. І для того, щоб до них дістатися та підпаяти балансувальні дроти, мені необхідно буде від'єднати верхній ряд акумуляторів та припідняти його. Підпаювати їх потрібно за наступною схемою. Кожні балансувальні дроти, які йдуть в комплекті з платою БМС, розділені на два кольори. Один чорний, ці інші червоні. Під'єднувати балансувальний штекер ми починаємо саме з чорного провода, який під'єднуємо до загального мінуса акумулятора. Потім наступний провід від чорного, тобто перший червоний, ми під'єднуємо на плюс першого елементу, тобто ось сюди. Потім третій провід, який є другим червоним, ми під'єднуємо на плюс другого елемента і так далі. Тобто кожен наступний червоний дріт підключається до наступного плюса в послідовній збірці акумуляторів. І так ми доходимо до останнього червоного дроту, який залишається, і він під'єднується на загальний плюс акумулятора. Дану інформацію я максимально легко пояснив в ось цьому відео про види та підключення плати БМС. В кого виникають питання, перегляньте те відео, і я впевнений, що всі відповіді на них ви знайдете там, а я починаю під'єднувати балансувальні дроти до даного акумулятора. Після підпайки всіх балансувальних дротів до акумулятора потрібно перевірити правильність виконання цієї роботи. Для цього слід заміряти напруги на штекері балансувальних дротів. Ставимо один зі щупів на загальний мінус, тобто на чорний дріт на балансувальному штекері, іншим щупом почергово заміряємо напруги на решті контактів. Якщо все ми підпаяли правильно, то напруга за таким методом вимірювання має підвищуватися на рівень заряду тієї чи іншої послідовної банки, тобто десь на 3-4 вольта. Бачимо, що напруга піднімається рівномірно, отже все припаяно правильно. І тепер можна під'єднувати роз'єми балансувальних дротів до активного балансира. Активний балансир під'єднаний і вже почав свою роботу. Контрольний замір напруги перед початком балансування. Методом наукового штрикання знаходжу найслабшу банку і фіксую на ній щупи мультиметра, щоб можна було спостерігати зміну напруги на ній. На жаль, у мене немає кліщів, які можуть вимірювати постійний струм, тому подивитися, що зараз відбувається з кожною банкою окремо, я не можу. Але з даного відео можна зробити висновок. Ми бачимо, як спочатку сила струму була досить високою, тому що заряд найслабшої банки відбувався досить швидко. А далі бачимо, як сила струму знижується, оскільки напруга починає збільшуватися повільніше. У майбутньому, трохи більше поїздивши на даному акумуляторі, та коли в мене з'являться кліщі, які можуть вимірювати постійний струм, я проведу більш детальний тест даного балансира. Це вже відео на наступний день. Я виконав невелику тестову поїздку, після чого вирішив заміряти та зафіксувати напруги на банках. Бачимо, що розбіжність між банками акумулятора не є значною. Після чого під'єдную балансир та ставлю акумулятор на зарядку та провів контрольний замір після його закінчення. Бачимо, що максимальна розбіжність на банках складає всього-навсього 15 сотих вольта. Також заміряю кожну з послідовних банок окремо і бачимо, що різниця між максимально та мінімально зарядженими банками складає 11 сотих вольта, що є дуже класним результатом.
Далі я зайнявся яким-не-яким кабель-менеджментом та постарався максимально компактно запакувати всі додаткові провода. Я вирішив виводити їх, кудою виходить і основний кабель від акумулятора, щоб не робити в корпусі додаткових отворів. А самий активний балансир я розмістив з переднього боку акумулятора на двохсторонній скотч. Звісно, це не найкраще місце для нього, оскільки алюмінієва підкладка знизу гріється, коли є досить значна розбіжність між банками акумулятора. Якщо розбіжність по напругах невелика, відповідно струм балансування невисокий і алюмінієва підкладка гріється не сильно. Тому буде поки що такий тимчасовий варіант, з яким я буду їздити і спостерігати, як буде поводити себе балансир, після чого, можливо, придумаю більш доцільне місце його розташування. Якщо у вас є якісь ідеї по розташуванню даного балансира, повідомте про це в коментарях, можливо, якийсь із ваших варіантів мені допоможе. На даний момент я можу сказати, що його робота мені дуже подобається, оскільки без нього банки роз'їжджаються по напрузі досить сильно і приходиться періодично балансувати кожну окремо їх вручну. І на це йде дуже багато часу. А балансир поставив і забув. Він сам собі там тихенько працює. І в фіналі я отримую ось такий акумулятор з активним балансиром, який в майбутньому, звісно, буду тестувати, спостерігати, як воно все працює, і з часом дам вам більш детальну інформацію по даному активному балансиру. А поки що я дякую вам за перегляд, перегляньте мої інші відео, якщо подібна тематика вам цікава. І пока!